Вітаю на каналі Нова Пасіка. Сьогодні хотів показати вам таке відео, в якому я поставив пилкозбірники. Хотів попробувати, як бджоли приносять пилок, як його збирати. Тому вирішив придбати на інтернеті такі пилкозбірники, які є досить доступні за доступну ціну. У мене є три сімейки, за якими я доглядаю. Дві досить в хорошому стані, одна трошки слабенька, тому я на третій вулик, на третю сім'ю вирішив нічого не ставити, хай вони собі там працюють, вони там працюють на семи рамках. Потім побачу, якщо вони будуть більш розвиватися, то витягну заставні і буду їх розширяти. А ці дві сімейки досить потужні, тому я вирішив поставити такі пилковиловлювачі. Буду за ними слідкувати, думаю, вечором їх повідкривати і подивимося, що там вони принесли. Завтра вони будуть працювати лише для себе, я не буду збирати завтра пилок, то лише сьогодні один день, а то може і менше, може півдня. Побачимо за ситуацією. Що ж, дякую за увагу, хто дивився відео, хто дивиться відео, всім дякую. Якщо відео цікаві, прошу дивитися і надалі. Якщо вам подобається, можете ставити лайки. Ось таке невеличке відео. Дякую.